Кущик в мене був пошкоджен білим американським метеликом. Бачите, вже нічого немає. 5 днів як обробили, все посипалось, але листя вже не відновиться в цьому році. І деякі листя я навіть зрізала. Ну, взагалі, я вам так скажу, я тепер ходжу і переглядаю кожен кущик, кожен листочок, і вони розташовуються з іншої сторони, ось цієї. Треба тут їх шукати. Але зараз вже все чистенько, тож профілактично сьогодні ввечері будемо обробляти ще раз всі гортензії, всі саджанці на всяк випадок.
Лічинки травневого жука. Раніше вони їли в мене полуницю, але саме в цьому році із-за нього я втратила 4 молодих кущики нових сортів гортензії. Спочатку думала, що це спека або мало поливаю, але коли вже викопала їх, побачила, що коріння повністю з'їдено. Старі кущі з великим корінням.